Вони до крові боронять інтереси партії.
За что стоите?
За поддержку русского языка.
Спасибо. Но то же самое, с теми же самыми флагами Украины, так, да?
Да.
Вони готові махати прапорами у будь-яку погоду.
С 6 утра мы там на месте собрались. Мы простояли под дождем, под ливнем, в коробке оцепления.
Мы стояли под ливнем, промерзли.
Але після багатогодинної акції вони втомлено зізнаються – мокли не за ідею.
Да.
Изначально мы вообще не знали, за что мы идем. Ну, нам просто сказали митинг.
Митинг за украинский язык сначала.
Да. А потом мы пришли, нас закрыли вот эту железную коробку, и потом уже сказали, за что, и не выпускали просто.
Угу.
И деньги пообещали, денег нету вообще.
Охочих заробити легку копійчину збирали по всій Україні. Зазвичай платять від 15 до 40 гривень за годину. Цього разу обіцяли по мінімуму.
Нам пришло смс-уведомление, что 160 гривен, 9 часов, 6:40 сбор возле колонн стадиона Лобановского. Ну, нас всех ведут, платят, а потом в течение часа платят деньги. В итоге митинг закончился в 2, мы простояли до 4.
Кто обещал вам платить деньги?
Партия регионов, ну, люди от партии регионов.
Але мітинг закінчився, а грошима й не пахне. Натовп із сотні людей уже кілька годин виловлює по всій столиці зароблені гроші.
Если были на митингах, если обещали деньги заплатить, все партии всегда платили. А это партия президента, которая тупо кинула школьников, студентов.
Намагаємося разом додзвонитися до вербувальника, який збирав людей.
Приходи на массовку завтра, 5.06.2012. Заработай 160 гривен за 9 часов. И вот номер этого Николая.
Фотографию, да?
Сможете сказать. Ага.
Это Николай занимается.
Да, давайте ему сейчас позвоним.
Через півгодини після приїзду знімальної групи з'являється агресивний молодик.
Все узнали? Нет. Убирайте камеру. Это камера. Кто вызвал камеру конкретно? Кто вызвал камеру? Кто был инициатором всего этого дела?
Чоловік відмовляється називатись, але присутність камери його дуже дратує.
Мне, пожалуйста.
Я не считаю нужным представляться. Я никто.
Вы нас развезите домой, да и все. Там уже
Да, мы уже вашими обещаниями так накормлены.
Ради чего вы приехали на митинг? Ради денег?
Да,
И вы все едете на митинг ради денег. Ради бешеных денег. Продажные люди, продажные
Но вы же...
До півночі лишаються лічені хвилини, і розчаровані люди намагаються встигнути на останній потяг метро, так і не отримавши ані копійки.
Но зарабатывать на том, что кидают простых людей, ну это неправильно.
В Україні давно звикли до платних мітингарів. Всі задоволені, партії отримують велелюдні зібрання, а люди охоче підзаробляють.
Было 181 человек. Умножаем на 160 гривен. Получается какая сумма?
29 тысяч гривен.
Тридцатник.
Саме 30 тисяч гривень за один день заробили організатори акції. Таке нахабство дивує навіть політтехнологів.
То там частину цих коштів, які виділяються на проведення цих мітингів, тобто на виплату цим людям, поглинається частина це політичним менеджментом цієї ж партії, потім сотниками, тисячниками, десятниками, ну там вже залежно від сітки. Люди ці якби отримують вже залишки.
У партії регіонів від пікетчиків відхрещуються.
Це абсолютно неправда. Просто подумайте самі, 181 людина, котрих не заплатили, тобто, відповідно, всі інші отримали гроші. Ну, це просто нісенітниця.
Але щойно знімальна група поїхала, нам передзвонили політичні найманці. Без камери агресивний невідомий дістав із кишені пачку грошей. Купці найвитриваліших дісталося по 30 гривень на проїзд, замість обіцяних 160.
Продажные люди, продажные.
Но вы же